А з яких пір взагалі українці почали тупити українських виробників? На Temu така 6 доларів, прикормила людей ширпотребом і тепер ціни піднімають до небес. Ні, не вартує, на Temu така сама панама 211 гривень коштує. На Temu така 100 гривень. Дівчинка трошки помилилась, там да, вона дійсно 200 чимось. Давайте розбиратись. Ось ця панама на Temu дійсно за 211 гривень. Якщо гортати ці фото, ну, ніби все непогано виглядає, і вона по фасону дійсно схожа, бо, ну, фасон стандартної панами. Як стандартної? Ну, з необробленими краями. Адже хто купляє на китайських сайтах, той знає, що він купить кота в мішку. Так, ну якщо подивитись опис, матеріал поліестер. А в нас 100% бавовна з підкладочкою на хвилиночку. Ну що, поскролим відгуки? Замовила білий колір, а прийшов бежевий, і таких відгуків сотні. Знов таки, колір не збігається з описом. Якщо подивитися фото відгуків, ось вони. І фото того, що виробник типу пропонує, то ми бачимо, що це зовсім різні товари. Тому, звичайно ж, вибір за вами.